Добрий день. Сьогодні чотирнадцяте нуль восьме, а в нас розпочалися жнива по сої. Так, то працює наш комбайн, з тої сторони обходить краї. Це така наша соя. Це ділянка, ділянка тут невеличка посівна площа. Сорт називається Махоні. Канадський, наче, мабуть, такий. Ну, висота рослини вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Ой, нижній стручок розташований нормально. Десь сантиметрів від, е, та вище. Від десь десять-дванадцять, так як по цьому. Так. Так, казали, не буде розтріскуватися. А, це жаткою, да, зацепило Ваня, це жаткою. Начебто й не розтріскується. Верхній стрючок дивимося. Присутнє зерно невелике, але воно є. О, це вже хорошо. Оце так, густота, Ваня, тут у нас. Ти не пам'ятаєш, яка тут норма у нас була десь?
Я не пам'ятаю, це біло весною.
Це ми, м, сівалка, мабуть, десь кілограм дев'яносто п'ять сто, да, у нас такий, на цю ранню. Соя сімдесят п'ять днів, начебто. Бо там у нас є Вотсон і Махоні. Це два сорти. Ну вони майже, не майже, вони ідентичні, тільки одна цвіте кольором білим, а друга фіолетовим. Так. Ось так. Проходить флекс. А це у нас соя ще достигає. Це канадська. Ну, назву я не знаю її. Вона така середня. Стрючечки начебто є трошки. Щось десь та є. Ну, це соя в пояс. Знаю, що в неї колір фіолетовий. Так як сіяли в один день, то ця сівалка у нас також, зазвичай ми її сіємо на тридцять, ну, е- сіяли на п'ятнадцять, але з нормою висіву також десь дев'яносто кілограмів. Так, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, не, більше, більше до дев'яноста, дев'яносто сто. Ну, сто ні, а дев'яносто кілограмів реально. Так. А це такі справи. Звісно, соя попала під спеку. А, трохи по шапці получила вона в цьому році. М.
Це таке. Що тут ще можна сказати? Та такого, в принципі, нічого. Цікаво, соя достигає рівномірно, добре показувала себе у вегетації. Бо колись у нас була соя, ну, купулю, купували її як Аполло, ну вона така низькоросла. Ну, я не, не можу стверджувати, що то було Аполло. Просто була рання соя, ультра, якась рання. О, висота рослини п'ятдесят сантиметрів, сімдесят, сімдесят, ну вісімдесят, може десь це самий максимум. І урожайність її два роки я її сіяв, то була так щось один рік два і два, один і вісім, але ж стріляє до крику. Це вже поле стоїть десь із тиждень в такому стані, поки місць розтріскування не бачимо. Так як нам продавець фірма, брали ми фірму з П Д В її, тобто брали у досить відомої компанії цю сою. О, це так. Так, все, наші хлопці газують помаленьку. Ну, в общем, така ситуація. Так що любителям сої можна звернути увагу на цю сою. Можна. Вже я так бачу, що тонн дві, ну, повинно бути, а то може й більше. А як буде дві, буде добре й дві. Так. Махають хлопці. Що подобається, це січкарня. Ну, січкарня тут супер. Розкидає будь-що. Чи то пшеницю, чи то сою, чи то кукурудзу. Ну, кукурудзу ми не кидаємо на ножі, вона йде ззаді. Та і все. Так, зараз поки поставлю на паузу. Так, це відео з комбайна. А, по краю це слід від оприскувача. Трохи є недогон. А нічого. Ось так виглядає ця соя. А так.
Ну, я ж казав, якби, якщо буде дві тони, буде добре. Буде добре, тому що соя зручна для переходу на озимину, хто, хто робить таку сівозміну. Для цього ми її сіємо, шукаємо, підбираємо сорти, щоб були зручні для переходу. Так, мало. Це ось бункер. Такий вимолот. Ну, добрий. Так. Ну все, на цьому буду відео завершувати. Ще раз соя Махоні, канадська, ультрарання. Сіяли двадцять п'ятого, двадцять п'ятого чи двадцять сьомого квітня. О, а жнива розпочались чотирнадцятого серпня. Так, на цьому буду завершувати відео. Всім мирного неба, Україні перемоги. Слава З С У!